Інколи, створюючи програмний проєкт, ми можемо зрозуміти, що у цей проєкт треба внести якісь зміни. Крім того, ми можемо створювати якийсь інший проєкт, якусь іншу гілку, засновану на тому проєкті, з яким ми вже працювали. Власне кажучи, можна змінювати проєкти, але тоді, коли хочеться залишити свої наробки і гарно відпрацьований, відлагоджений проєкт, то, очевидно, варто скопіювати проєкт. І вже від цього проєкту, від копії проєкту почати певні зміни. Ми спробуємо сьогодні навчитися це робити. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Почнемо ми з того, що ми приєднаємося до онлайн-середовища, і ми подивимося, яким чином можна переглянути список наших проєктів, які у нас є. Ну, для цього ми можемо використати ось цей елемент інтерфейсу одразу на головній сторінці порталу. Клікнемо і побачимо, що у нас, власне кажучи, один єдиний проєкт. Ось ми бачимо, що проєкт, особистий проєкт, лише один. Опублікованих проєктів поки що немає, на це ми знімемо окреме відео. І ось той проєкт, він у нас дуже простенький, але ми захочемо на його основі створити якийсь форк, це називається на сленгу такому програмістському, тобто відгалуження від нашого проєкту. І для цього ми проєкт відкриємо для початку. Коли ми клікнемо по назві проєкту, відкриється отакий от опис. От, і ми можемо натиснути на кнопку «Переглянути код». Ну, до речі, ось ця кнопка, да, вона зазвичай виділяється якимось там окремим кольором. От, але переглянути проєкт ми можемо і одразу безпосередньо із списку наших проєктів. От ви бачите, що ми спочатку клікнули по назві і відкрився повний опис нашого проєкту, але ми можемо клікнути і по кнопці «Переглянути код». І також ми потрапимо до, власне кажучи, вказівок, із яких складається наш проєкт. Ну і сцена у нас буде також показана. От. Так, а що тут у нас є? Ми щось тут робили, ми нічого ще не робили. Ну, давайте ми що зробимо. Ну, для початку встановимо мову, щоб нам було зручно. Так, ну і здається. Ну, можливо, щось тут у мене Аж надто велике, ні, немає у нас жодних вказівок. Ну, давайте ми з вами <clears throat> спробуємо відновити той проект, який ми з вами створювали, дуже простенький. От коли натиснуто зелений прапорець, от тоді нам котик повинен сказати слово "привіт", і нехай це привітання триває 2 секунди. І ось у такий спосіб ми наш дуже простенький проект створили. Натиснемо на зелений прапорець. Проект спрацював. Збережемо цей проект. Не забуваємо, очевидно, ми з вами забули отут клікнути "Зберегти проект". Це, до речі, новий елемент інтерфейсу. От. Проект збережено. Давайте ми перевіримо, чи це дійсно так. Ось у нас список, знову ж таки, моїх проєктів. Щойно змінено, переглянути код. Подивимося. Проект завантажено, україномовний, і знову ж таки, от є "привіт", і тут він зникає через певний час. Тобто нам потрібно звертати увагу саме на оцю діляночку, коли ми працюємо з проектом. От, і якщо ми тут нічого не натиснемо, то середовище наше, мабуть, буде попереджати нас про те, що щось не так. Ну, от давайте ми трошечки проект змінимо і бачимо, що щойно ми проект змінили. У нас отут з'явилася вказівка "Зберегти негайно". Тобто на оцю частиночку ми звертаємо увагу. На чому хочу наголосити? От ми вже, бачите, проект змінюємо, додаємо щось до проекту. От. Але у нас попередній проект гарно працював, він був відлагоджений, не хотілося б його втрачати. От. І очевидно, що для цього нам потрібно створити копію того проекту, який у нас є. І для створення копії ми використовуємо рядкове меню "Файл". Ось воно. Да. Тут ми клікнемо. І у спадному меню виберемо вказівку "Зберегти як копію". Зберегти негайно, до речі, доступна і тут, да? Ви бачите? І зберегти як копію — це тоді, коли ми хочемо створити копію проєкту і вже його розвивати далі. І ми бачимо, що проєкт збережено як копію. Ось де у нас навіть слово написано "copy". Ну, давайте ми з вами напишемо, що це у нас вже не перший, а другий проєкт. Тобто певні зміни ми внесемо. Так, українською мовою. Другий проєкт. Натиснемо на Enter. Проєкт зберігся. І тепер давайте ми з вами подивимося, що у нас дійсно є два проєкти. Перший проєкт, другий проєкт. Подивимося код першого проєкту.
Оцей ось блок ми викинемо, збережемо, так, викинемо, збережемо наш проект негайно, оскільки він перший, він відлагоджений, він гарно працював, так? І знову повернемося до коду другого проекту. В ньому вже три вказівки, синенька вказівка перейти до якоїсь там випадкової позиції. От. Так, от дивіться, я змінив дещо, і коли я намагаюся перейти на іншу сторіночку, браузер мені показує, що ой, тут у нас якісь зміни і треба б їх зберегти. Тому ми натиснемо «Скасувати», «Зберегти негайно». От навіть простий рух блоків, він призведе до того, що це вже зміни якісь, так? Зберегти негайно. І після цього перейдемо до списку проєктів і відкриємо перший проєкт. Що ми бачимо? Що там у нас лише два блоки вказівок, так? Ось два блоки. От. Тобто у цьому проєкті у нас котик просто з нами вітається. А тепер, коли ми відкриємо проєкт другий і запустимо його, то ми побачимо, що крім привітання, котик у нас потім ще й зміщується кудись. Ну, давайте ми розкриємо на весь екран, махнемо прапорцем, і котик у нас отак от рухається по сцені кожного разу після того, як він нам каже привіт. Причому він інколи навіть за сцену, на край сцени підходить, так що його не повністю видно. От ви бачите, що ми змінили поведінку нашого виконавця. Ну, важко уявити кота, який лежить лише на одному місці. Зазвичай коти бігають. От. І от після того, як він нам щось промовляє, він у нас переміщується. Ну, давайте ми з вами спробуємо ще дещо змінити в нашому проєкті. Ми ж не бачили справжнього кота, який нам каже привіт. Давайте ми напишемо те, що він каже мяу. Ось таким чином. Махнемо прапорцем, бачимо, він каже тепер уже замість привіт мяу чи мяу. От, і так от він рухається по нашій сцені. Випадковим чином. Ну, ось приблизно так.
Бачите, що ми вдосконалили наш проєкт, змінили його. І сказати, що це наш попередній проєкт, ми зовсім не скажемо, тому що тут діяльність трошечки інша. І хоч він і говорить, але промовляє інші слова. Крім того, що промовляє, він ще й рухається. От ми створили другий проєкт за допомогою копіювання. Тобто ми зберегли свої зусилля на основі відпрацьованого проєкту, ми створили новий і дещо його покращили, змінили його функціонал. На цьому все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Я дякую вам за увагу.